Карел Чапек. Запаморочення. Сумління, озвався Лаціна. Тепер уже цього так не називають. Тепер кажуть придушені уявлення. Але виходить те на те. Не знаю, чи хто з вас чув історію фабриканта Гірке. То був дуже багатий і дуже елегантний чоловік, високий, міцний, як дуб. Казали, ніби він удівець, але більше ніхто нічого про нього не знав. Таку він мав замкнуту вдачу. Закохався в одну гарненьку молоденьку панянку. Було їй сімнадцять років. І така вже гарна, що аж дух забивало, коли подивишся на неї. Адже справжня врода якось так стискає нам серце. Чи то жалем, чи то ніжністю, чи хто зна чим. І Гірке з тим дівчатком одружився, адже він був могутній і багатий Гірке. У шлюбну подорож поїхали до Італії, і там сталося таке. У Венеції вони зійшли на оту уславлену кампанілу. Гірке подивився вниз, кажуть, краєвид звідти дуже гарний. Тоді поблід, обернувся до молодої дружини і впав, наче підтятий. Відтоді він наче ще дужче замкнувся у собі. З усієї сили намагався вдавати, ніби з ним усе гаразд, але очі мав сумні, повні розпачу. Звичайно, дружина страшенно налякалась, привезла його додому. В них був гарний будинок вікнами на міський парк. І відтоді Гірке почав поводитися дивно. Він усе ходив від вікна до вікна, перевіряв, чи добре зачинені. Тільки но сяде, і знову схоплюється та біжить до котрогось вікна, щоб його зачинити. Навіть уночі вставав і ходив, наче мара по всьому домі. А коли його питали, тільки буркав, що в нього паморочиться в голові, і він хоче позачиняти вікна, щоб не випасти з котрогось із них. Тоді дружина звеліла всі вікна загратувати, щоб звільнити його від постійного страху. На кілька днів це допомогло, і Гірке трохи заспокоївся. Але потім знову почав бігати від вікна до вікна і торсати грати, чи міцно вони тримаються.
Тоді поробили залізні віконниці, і подружжя жило за ними, наче в забитому ящику. Гірке ніби вгамувався, але знов виявилося, що в нього паморочиться в голові, коли він іде сходами. Доводилося водити його, підтримуючи, наче паралітика, а часом він мусив сісти просто на східець, і на нього аж гикавка нападала з великого страху. Звичайно, почали запрошувати всіляких лікарів, і як то вже буває, один ескулап казав, що те запаморочення від перевтоми, другий, що це якийсь розлад внутрішніх лабіринтів, третій, ніби винні тут запори, четвертий говорив про спазми мозкових судин. Ви знаєте, я постеріг, що як тільки хтось стане визначним фахівцем, у ньому починається внутрішній процес вироблення точки зору. І тоді цей фахівець каже: «Колего, з моєї точки зору тут отаке і таке». А другий йому відповідає: «Так, колего, але з моєї точки зору справа діаметрально протилежна». Я гадаю, що ці точки зору слід би лишати в передпокої, як капелюхи та ціпки, бо як тільки пустиш кудись людину з точкою зору, вона неодмінно наробить якоїсь шкоди або принаймні не погодиться з іншими. Але вернімось до того Гірке. Його мучив і лікував щомісяць то інший видатний спеціаліст за зовсім іншим методом. Гірке був міцний як дуб, і все це витримував, але вже не міг устати з крісла, бо йому голова йшла обертом, як тільки гляне було під ноги. Отож він сидів, утупившись у темряву, німий і нерухомий, тільки часом починав тіпатися всім тілом, плакав. Тоді саме прославився дивами один новий лікар, невролог, доцент Шпіц. Той доктор Шпіц і спеціалізувався на лікуванні придушених уявлень. Він, бачте, казав, що майже в кожної людини є в підсвідомості якісь жахливі уявлення, чи спогади, чи бажання, які вона придушує, бо їх боїться. Отож ті придушені уявлення і баламутять її, вибивають з колії, призводять до нервових розладів. А коли вправний лікар намацає те придушене уявлення та витягне його на світ Божий, хворому зразу легшає, і він видужує. Такий знахар-психоаналітик повинен здобути цілковиту довіру свого пацієнта і випитувати в нього все, що лишень можна, що йому вночі снилося, що він пам'ятає зі свого дитинства і таке інше. А врешті каже: отак і отак, добродію, колись із вами сталося отаке й отаке. Як правило, йдеться про щось страхітливо ганебне, і воно гнітило вас у підсвідомості. Ми це називаємо психічною травмою. А тепер ми його витягли назовні, ein, zwei, drei, і ви здорові. Отак вони чаклують.
І той доктор Шпіц, я вам скажу, був ніби справді чарівник. Ви не повірите, в скількох багатих людей є придушені уявлення. Бідні люди здебільшого не страждають так від цього. Одне слово, клієнтуру той Шпіц мав казкову. І коли в Гірке вже побували по черзі всі медичні світила, до нього запросили доцента Шпіца. А Шпіц заявив, що ті памороки мають чисто нервову природу, і він, Гуго Шпіц, ручиться, що вилікує пацієнта від них. Ну, коли так, то й гаразд. Та Гірке, любі мої, ні за що не хотів говорити. Хоч би що запитував у нього доцент Шпіц, він тільки буркав щось крізь зуби. Потім і зовсім замовк, а врешті вигнав Шпіца. Доктор Шпіц не знав, що й робити. Ще б пак, такий солідний пацієнт – це питання престижу. Крім того, це був надзвичайно цікавий і складний випадок нервового розладу. А до всього ще й пані Ірма була така гарна та нещасна. Отож доцент Шпіц уп'явся в цю справу кліщем. «Я мушу знайти в цього Гірке придушене уявлення», – бурчав він. «А ні, то покину медицину і наймусь до лейбля продавати тканини». І взявся до діла новим психоаналітичним методом. Насамперед з'ясував, яких тіток, небог, своячок та інших немолодих родичок усіх ступенів і колін має на світі Гірке. Потім якось примудрився влізти до них у довіру. Такий лікар повинен передусім уміти терпляче слухати. Ті родички були зачаровані. Який милий та уважний чоловік цей доктор Шпіц. А врешті Шпіц страшенно споважнів і звернувся до одного надійного бюро, щоб послати в одне місце двох надійних людей. А коли ті двоє вернулись, доктор Шпіц заплатив їм за труди і пішов просто до пана Гірке. Той сидів у сутіні на кріслі, вже майже нездатний підвестися. «Добродію», – сказав йому доктор Шпіц, – «я не буду вам докучати, можете не відповідати мені й словом. Я ні про що вас не запитуватиму. Мені йдеться тільки про те, щоб виявити причину ваших запаморочень. Ви загнали її у підсвідомість, але це придушене уявлення таке сильне, що спричинило тяжкий розлад. Я вас не кликав, докторе, хрипким голосом перебив його Гірке і простяг руку до дзвоника. Я знаю, сказав доктор Шпіц, але зачекайте ще хвилинку. Коли у вас уперше запаморочилась голова, тоді, на Кампанілі, у Венеції, згадайте, добродію, згадайте-но, що ви тоді відчули? Гірке завмер з рукою на дзвіночку.
Ви відчули, провадив доктор Шпіц, страшне, несамовите бажання скинути свою прекрасну молоду дружину з тієї дзвіниці вниз. Одначе через те, що ви нестямно кохаєте її, у вас виник внутрішній конфлікт, який і вилився психічним струсом. У запамороченні ви впали. Було тихо, тільки рука, простягнена до дзвоника, раптом опала. Відтоді, вів далі доктор Шпіц, вас і не полишає оте запаморочення, отой жах перед висотою. Ви зачиняли вікна і не могли подивитися униз, бо у вашій голові весь час жило страхітливе уявлення, що ви можете скинути туди пані Ірму. Гірке застогнав не своїм голосом. Так-так, провадив доктор Шпіц. Але ще лишається проблема. Звідки взялося те нав'язливе уявлення? Пане Гірке, вісімнадцять років тому ви були одружені. Пане Гірке, ваша перша дружина загинула під час туристичної подорожі до Альп. Вона зірвалася під час сходження на високу стіну, і ви успадкували її майно. Чути було тільки частий хрипкий віддих пана Гірке. Гірке! Вигукнув доктор Шпіц. Ви вбили свою першу дружину. Ви скинули її у прірву, і тому чуєте, тому вам здається, що ви мусите так само вбити й другу, ту, котру ви кохаєте. Через це ви й боїтеся висоти. Звідси й ваші запаморочення. Докторе, заскиглив чоловік у кріслі. Докторе, що мені робити? Що мені з цим робити? Доцент Шпіц тяжко посмутнів. Добродію, сказав він. Якби я був релігійний, то порадив би. Відбудьте кару, щоб вам Бог простив. Але ми, лікарі, звичайно, в Бога не віримо. Те, що вам слід зробити, вирішуйте самі. Але з медичного погляду ви вже цілком здорові. Встаньте, пане Гірке. Гірке підвівся, білий як стіна. То що, каже доктор Шпіц, іде у вас голова обертом? Гірке заперечно похитав головою. От бачте, доцент Шпіц зітхнув із полегкістю. Тепер минуть і інші наслідки. Ваші запаморочення були викликані тільки придушеним уявленням, а тепер, коли ми його з'ясували, все буде гаразд. Ви можете виглянути у вікно? Чудово. Все з вас наче рукою зняло, адже так? Ні сліду запаморочення, правда? Пане Гірке, такого цікавого випадку в моїй практиці ще не було. Доктор Шпіц у захваті аж руками сплеснув.
Цілковите одужання. Дозвольте покликати пані Ірму. Ні? Ага, ви хочете самі піднести їй несподіванку. Боже, як вона зрадіє, коли побачить, що ви ходите. От які чудеса може творити наука. Він так радів своєму успіхові, що теревенив би й дві години. Але, помітивши, що Гірке потребує спокою, прописав йому якийсь там бром і попрощався. «Я проведу вас, докторе», – чемно сказав Гірке і провів лікаря аж до сходів. Дивно, ані сліду запаморочення, ані сліду. От і чудово! – захоплено вигукнув доцент Шпіц. Ви вже почуваєте себе здоровим, правда ж? Цілком здоровим, тихо сказав Гірке, дивлячись услід лікареві, що спускався сходами. Але коли за доцентом Шпіцом грюкнули надвірні двері, почувся ще один важкий удар. Трохи згодом під сходами знайшли неживого Гірке. Він був увесь потрощений, падаючи, бився об поруччя. Коли про це сповістили доктора Шпіца, той свиснув і довго дивився перед собою якимсь чудним поглядом. Потім узяв книгу реєстрації своїх пацієнтів і приписав коло прізвища Гірке дату й одне слово. Суїцидум. А це, пане Таусіг, означає самогубство. Кінець.